Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми з вами сьогодні говоримо про е, один дуже цікавий експеримент, який провели журналісти е, телеканалу Polsat News. Вони під прикриттям поспілкувалися з проросійськими партіями, які діють на території Польщі, які офіційно зареєстровані, і дізналися, чого ж, які їх головні погляди і що вони думають на сьогоднішній день про співпрацю з Російською Федерацією. Для мене дуже дивно, що в принципі такі партії на території Польщі діють, з огляду на те, що Польща зараз все більше і більше збільшує свої оборонні бюджети, будує все нові і нові захисні споруди на території з Білоруссю та з Російською Федерацією. От, але що хочу сказати, що діяльність ось таких партій також, з іншої сторони, показує, що є якийсь відсоток польського суспільства, бо без суспільства партії не мали б жодної підтримки, які за дружбу з Росією, які, і саме це підтверджує і показує, чому можлива торгівля з Російською Федерацією та Польщею на сьогоднішній день. Але хороша новина в тому, що відсоток цієї підтримки, він є мізерний, і ці партії, я надіюсь, ніколи в житті в Польщі до влади не приймуть, не прийдуть. От, давайте зараз розберемось, хто вони, що вони хочуть і так далі. Дивіться відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Ви допомагаєте боротись з російськими, проросійськими та іншими ботами, які допомагають канал розвивати. До речі, дуже багато проросійських ботів, які пишуть польською мовою, вони знаходяться в Фейсбуці, бо Фейсбук є дуже такою популярною платформою серед поляків, на відміну від українців, бо українців там сидить на порядок менше. От, і е, також, якщо шукаєте роботу в Польщі, е, посилання в описі, залишайте заявку, з вами зв'яжеться менеджер, надасть вам консультацію. Отже, журналісти Polsat під прикриттям поспілкувались з проросійськими партіями в Польщі. Е, провели розслідування і з'ясували погляди проросійських політичних е, партій. Е, в країні легально діють три таких партії. Ми не беремо зараз Конфедерацію, яка є при владі, бо вона не, не, не так, щоб дуже прям за Росію, вона більше проти України. Вона, Конфедерація, вона більше за е, якусь національну польську ідентичність, за виходи з Європейського Союзу і все таке. Тобто просто праворадикальна партія. Ми ж зараз говоримо про три партії, які являються е, максимально проросійськими, відкрито проросійськими. Це партії Родаци Камрачі, далі е, Безпечна Польська і партія Фронт. І я е, не здивуюся, якщо в коментарях саме у Фейсбуці, хто буде дивитися це відео не в Ютубі, а саме в Фейсбуці, якщо там буде дуже багато е, людей, які симпатизують цим партіям і їх поглядам. Отже, ліді, лідери цих партій підтримують співпрацю з Р Ф, е, заперечують допомогу Україні та висловлюють симпатії до президента Р Ф Володимира Путіна. Е, перша партія – це партія «Фронт» під керівництвом Кшиштофа Толвінського. Відкрито заявляє про свою жагу до влади та е, необхідність енергетичної співпраці з Росією. Е, далі, друга партія – це е, Родаци Камрачі під керівництвом Войцеха Ольшановського також позитивно оцінює Путіна, вважаючи його зразком для наслідування. Чи можна було б взагалі про таке подумати? Мені дуже цікаво подивитись на людей, які підтримують ем, партію Родаци Камрачі і які туди роблять внески, які їх підтримують фінансово і не тільки. Е, дуже цікаво. І третя партія – це партія «Безпечна Польська» під керівництвом Лешика Секульського. Він наполягає на поліпшенні відносин з Росією і Білоруссю, ставлячи польські інтереси вище за моральні міркування. І е, справді, якщо подивитись на діяльність партії «Безпечна Польська», то жодних моральних міркувань в них немає. Це, е, на мою думку, дуже прагматично. Е, і якби в загальному, якщо узагальнюючи, бачимо, що вони всі підтримують Росію, підтримують Путіна. Скоріш за все, вони якесь фінансування отримують з Росії для того, щоб їхні партії могли нормально там жити і розвиватись. І також спецслужби всього Європейського Союзу говорили про те, що однією, одним з завдань, скажімо так, російської діяльності на території країн Є С є підтримка саме ось таких партій. Підтримка, розвиток таких партій, розвиток цих антиукраїнських, антиєвропейських настроїв, проросійських настроїв. І вони не жаліють на це коштів. Бачимо, що на території Польщі в них абсолютно нічого не виходить. Натомість, якщо ми подивимось на ту саму Францію та подивимось на інші країни ем, Європейського Союзу, то бачимо, що там справи йдуть набагато ліпше. В Польщі ж е, бачимо, що жодних е, на сьогоднішній день, як мінімум, ем, жодних хвилювань це не має викликати. Ці партії собі є, якісь там люди їх підтримують, їх дуже і дуже маленький відсоток. Так, вони кричать найголосніше проти українців, але при цьому реальної влади, на щастя, вони не мають. Тому е, свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за перегляди, гарного дня і до нових зустрічей!